У цей непростий для економіки час експерти з роздрібної торгівлі у США шукають найбільш прибуткові для цього бізнесу ніші. Вони підрахували, що на одяг для дитини віком від 7 до 14 років американські батьки витрачають понад 2000 доларів на рік. І оскільки діти постійно ростуть, такі витрати батьки повинні повторювати щороку. Продаж підліткового одягу перетворився на прибутковий бізнес, який щорічно приносить економіці США 40 мільярдів доларів. Останнім часом дедалі більше магазинів використовують інтернет для залучення покупців і роблять це досить ефективно, розповідає Марія Юнко.
A Roxy.
Як і багато інших її однолітків, семирічна Белла Гейс вже відтепер цікавиться модою.
Me and my dad go shopping a lot.
Я і мій тато часто ходимо по магазинах.
Науковці кажуть, що діти у віці від 7 до 14 років прагнуть бути самостійними і, зокрема, хочуть самі вибирати одяг. Тепер вони можуть робити це он-лайн. Белла заходить на сайт fashionology.com і сама підбирає собі одяг. Вибирає стиль і колір футболки. Для неї це як гра, однак останнє слово за мамою.
Давай не будемо цього купувати.
Now, let's not buy it just yet, okay?
Для ринку це досить новий шлях заохочення покупців молодшої вікової групи. Експерт з роздрібної торгівлі Джейн О'Доннелл працює над книжкою про купівельні звички дівчаток-підлітків.
They're more often probably at their computer than they are at the mall, so it's very enticing to have that available to them.
Вони частіше сидять за своїми комп'ютерами, ніж ходять в магазини, тому покупки он-лайн для них дуже привабливі.
Втім, через інтенсивний розвиток онлайн-магазинів важко визначити, де закінчується гра і починається витрачання грошей.
It just reinforces this kind of buy, buy, buy kind of mentality.
Це підсилює звичку купувати все більше і більше.
Сайт fashionology.com був започаткований після успішного відкриття компанією магазину одягу для підлітків у Лос-Анджелесі. Відтак сайт став популярним далеко поза межами США.
Amount of response to girls from Bangkok to Sydney, Australia, then just down to Texas.
Від Бангкока до Сіднея всі вони хотіли моделювати свій одяг, отож який може бути ще кращий шлях, як он-лайн?
And they all wanted to be able to experience Fashionology. So what better way than online?
Okay, that's enough.
Мама Белли вважає, що батькам все ж таки слід стежити, що купують їхні діти.
I don't give her the credit card and let her go.
Я не даю їй кредитну картку на придбання будь-чого.
Також купівля он-лайн розвиває споживацькі навички у дуже ранньому віці.
I don't want
Я не хочу, щоб купівля речей стала хобі моєї доньки.
buying things to be a hobby.
Відтак вона віддає перевагу купівлі у звичайних магазинах, де можна поділитись своїм досвідом і гарно провести час. Марія Юнко, Голос Америки.